Пропоную вам обіцяну прем'єру пісні, ну і спілкування з виконавицею цієї пісні. Шановні, зима почалась. Зима вже не лише близько, а вона вже, власне, є. І ця нова пісня, там такий кліп, точніше, там такий красивий сніг. Хоча, власне, і пісня про сніг, вона так і називається. «Тане сніг», котрого в наших краях поки що ще не було, хоча вже так щось потихеньку починає сипати. Отже, співачка JEVAGA в нашому етері. Радий вас бачити.
Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, рада вас бачити.
Радий.
І з початком зими вас.
Навзаєм. Тим більше, що я дивився ваш кліп. Я знаю, що ви зараз знаходитесь у Тбілісі. Там в вашому кліпі є сніг. Невже в Тбілісі вже сніг?
Ні, снігу немає, навпаки, світить сонечко і дуже тепло. Тільки сьогодні щойно і трошечки похолодало. Знімали ми цей кліп з генератором снігу, тому що в Тбілісі немає снігу і навіть в горах ще немає снігу, тому мені довелося все ж таки знайти цю машину. Це штучний сніг, але нам вдалося це зробити. Оскільки, до речі, студії, в яких ми хотіли зняти кліп, вони мені всі відмовили у використанні цієї машини генератору снігу, тому нам довелося навіть вдома у нас просто знімати на білому фоні, на фоні паперу.
Ну, не те, щоб я не здогадувався, але сніг настільки органічно вписався в атмосферу вашого кліпу, що от виникло таке питання. А дивіться, я зараз на вашому YouTube-каналі. От у вас от кілька днів тому вийшов, власне, «Тане сніг». У вас була певна пауза, ми про це ще поговоримо. А от попередня ваша пісня, я дивлюсь просто відео на вашому Ютубі, от «Тане сніг» кілька днів тому, а 11 місяців тому на Різдво. Я так розумію, що зима у вас якось, можливо, є особливою такою, особливим чимось. Ну, власне, чим є для вас зима? Що вона так...
Я так не планувала. Дійсно, в мене була перерва цілий рік. Зиму я дуже-дуже люблю, але я літня людина більше, в тому сенсі, що я літом народилась, обожнюю літо. Чому так вийшло, не знаю, це просто співпадіння. Але я дуже обіцяю вам, точно кажу, що наступного разу я випущу пісню раніше, ніж наступної зими.
<laughs> Так, чи коректно буде вас запитати, а чим була викликана пауза? Що було так, що ми давно вас не бачили?
Дуже було багато проблем сімейних, фінансових, різноманітних. Якось було трошечки не до випуску пісень, але все ж таки я повернулась, і в мене вже готові ще дві пісні, тому дуже скоро будуть нові релізи. Вже не про зиму.
А ну, все ж от, чомусь зима, бачите, ваш кліп настільки атмосферний, що зачепила мене ось ця тема зима. Шановні глядачі, я не затягую, за кілька хвилин ми вже побачимо кліп, але ще одне от питання. А власне, якщо тане сніг і все ж таки зимова тематика у вашій новій пісні, то що надихнуло вас на створення цієї пісні?
Надихнула вся ситуація в Україні, вся складність ситуації з вимкненням світла, тепла. Звісно, я завжди кожної години майже я на зв'язку зі своїми рідними і близькими, і друзями, хоч я зараз і не в Києві, я декілька разів на рік їжджу до Києва, до України, а крім цього перебуваю на зв'язку. Я знаю, як важко, я слідкую за всіма новинами, знаю, по скільки годин на добу немає світла, як часто також і батареї бувають вимикають. Тому я подумала, що треба створити якусь пісню про все це. І для того, щоб надихнути людей, щоб трошечки їх порадувати, якось відволікти, мені здається, що ця пісня може зігріти. А в першу чергу я хочу побажати всім, щоб цією зимою, і не тільки зимою, вас зігрівали ваші почуття в серці, справжнє кохання, тому що я впевнена, що кохання здатне всі перешкоди витримати, здатне витримати і відсутність тепла, і відсутність світла, і всю тяжкість цієї ситуації в Україні, війни. І нехай ця пісня допоможе відволіктись і порадувати кожного слухача і глядача.
Дякую вам, шановна. Ми витримаємо. Іншого, у нас не те, що іншого виходу немає, а ми просто мусимо це витримати. І щиро вдячні вам і за слова підтримки, і за вашу пісню, і за ваш кліп. Ну і, власне, ви вже самі підвели до того, що час дивитись пісню, дивитись кліп. Отже, шановні, JEVAGA, «Тане сніг».
Люди, а їх мільярди, самотньо блукають по місту, воно білі фарби. І хай не буде світла, зможем без літа, без людей і тепла батарей. Одне без одного точно ми бути не зможем. Залишись, хай тане сніг на долоні, холодна зима, а я поруч з тобою, цілуєш мене, тану я, і це наша різдвяна історія. Тане сніг на долоні, холодна зима, а я Поруч з тобою цілуєш мене, тану я, і це наша різдвяна казкова історія. Знову за вікном буде зимно, ми про ці снігопади на згадку залишим світлину. І хай не буде світла, зможем без літа, без людей і тепла батарей. Одне без одного точно ми бути не зможем. Залишись, хай тане сніг на долоні, холодна зима, а я поруч з тобою, цілуєш мене, тану я, і це наша різдвяна історія. Тане сніг на долоні, холодна зима, а я поруч з тобою, цілуєш мене, тану я, і це наша різдвяна казкова історія.
Шановні, як завжди, я закликаю вас знаходити цю пісню чудову, атмосферну, новорічну. Слухайте, вже скоро Новий рік, Різдво. От закликаю вас знаходити JEVAGA, Танесніг, інші пісні в Ютубі, на стрімінгових платформах, в соціальних мережах. Підтримуйте, будь ласка, своїми лайками, переглядами, коментами, репостами. За своїх треба топити, своїх треба, а кого ще підтримувати. От тому зараз я на Ютуб-каналі, він так і називається, JEVAGA, пишеться латиною. От вже із свого домашнього ноута я поставив, тепер із студійного компа теж ставлю лайк і вас закликаю підтримати. Повертаємось до спілкування. Да, по-перше, щирі компліменти. От, кліпу. Було видно, що у вас немає голлівудського бюджету, але от те, як ви побудували кліп, от, ну, класно, атмосферно, тепло, затишно, новорічно, от, вийшло все. Але у мене є питання. От ваша героїня у кадрі, ну, вона весь час одна, от, але там така атмосфера, там вже новорічна ялинка, новорічний антураж. От таке враження, що ось-ось у кадр зайде ще хтось. От просто, можливо, це відбулось після того, як вимкнулась камера. От, хто ця людина, чи ці люди, котрі ще мають... От таке відчуття, от зараз ще має хтось з'явитись.
Ой, ви праві. Я навіть коли мамі показала перший цей кліп, вона вперше сказала, щось не вистачає людей там.
Коханих і дітей. Чоловік і діти ще мали з'явитись, але всі по справах, всі в школах, на роботах. <laughs>
Ні, так це класно, це дуже класний хід, коли людина в кадрі одна, але відчувається присутність ще когось. Це висока майстерність, це насправді дуже добре.
О, приємно, дякую.
От, да, ще хотів вас запитати. Я читаю ваш реліз, а потім ще ці слова пісні. І от мене привернула увагу, що я цитую: «Справжньому коханню не потрібні умови, гарна погода, люди, світло і теплі батареї». Це з пісні. Воно здатне зігріти навіть в найлютіші морози. Кохання може зігріти в найлютіші морози. Що ви маєте на увазі?
Душевно і фізично, тому що коли поряд людина, яка для тебе особлива, яку ти кохаєш, якою ти дорожиш, то можна пережити будь-які невзгоди, як такі фізичні, коли просто холодно, можна просто обійматися з нею, а й такі, які все ж таки, коли морально тяжко, коли психологічно важко, підтримка, вона завжди. А що ще важливіше, ніж людина і підтримка? Гроші не зігріють, а ось людина, тепло людське і любов зігріває завжди.
Дякую. І це відчувається у вашій пісні і у вашому відео. А, до речі, а хто працював? Давайте поговоримо про команду. Як створювалась пісня, як створювався кліп? Можливо, комусь подякувати, когось згадати. Чи були якісь приколи?
Про приколи зараз подумаю, а поки розкажу, хто. Автором є мій друг Сергій Кузнєцов. Він також не тільки автор пісень, дуже відомий, талановитий. Він також є солістом групи «Очі в очі». Нещодавно у них і в Києві був концерт. Це мій друг, ми вже з ним співпрацюємо і дружимо роки 4 так точно. Найбільші мої хіти написані ним. Це пісні «Плакала», «Чекатиму тебе», «Повільний танець» та інші. І ось це його нове творіння. Щодо кліпу, кліп ми знімали, ну, як ви вже сказали, як я сказала, в Тбілісі. Оператором був талановитий молодий оператор з Грузії Георгій Хупенія, а монтаж вже робив відомий кліпмейкер і монтажер Влад Разіховський з Києва. Спочатку в мене було в планах знімати кліп в Києві. До речі, я там і була у жовтні. Але там вийшли накладки, у нас по часу ми просто не встигали, тому що завжди я в Київ приїжджаю і одразу мільйон планів, мільйон зустрічей, і якось кліп би не зняли. Хоча ось з Владом ми хотіли знімати прямо від початку до кінця.
Тому і навіть в мене були думки зовсім його не знімати і пісню не випускати, тому що проблем купа. Я думала, людям і так важко, і навіщо їм ще пісні ще. А потім подумала, ні, їм пісні потрібні. Може, все ж таки хтось, навіть якщо одній людині сподобається, якось настрій підніметься від моєї пісні, тому що, мені здається, вона все ж таки надихаюча, ця пісня така, вона і весела, і чуттєва, і там все в одному. Тому все ж таки я вирішила і пісню випустити, і потім і кліп одразу також. Ось так. А яке було питання? Вибачте, я вже забула.
Все добре. Дивіться, доки ви говорили, я знайшов канал «Очі в очі». Дуже класно, тут великі перегляди, тисячні, навіть мільйонні.
Мільйони, да.
Просто молодці. От закликаю глядачів підтримувати і цей канал, всі наші, за всіх топимо. От, а доки ви говорили, я не знаю, чи допоможе вам це чи ні, але у мене просто от склалося, візуалізувалося це бачення: співачка, котра творча людина, котра живе в Грузії, але серце її в Києві, і можна побудувати кліп, ось вона в Тбілісі, ось вона в Києві, знайомі пейзажі, от наскільки це було б класно. Я ні на що не претендую, але мені здається, що
Дуже дякую за ідею. Вона в мене вже роки два, ця ідея є, але я її якось візуалізую все ж таки.
супер. От, да, і до речі, якщо про Грузію, а що там у Грузії, як грузини ставляться до нас, до українців? Ну, ми знаємо, що є політичні моменти, але про них давайте не говорити, а давайте от поговорити про те, що навколо вас, от, яка там атмосфера.
Ті, хто навколо мене, дуже нас підтримують і дуже чекають нашої перемоги. Це все, що я можу казати, <laughs> і все. Тому що всі, з ким я зустрічаюсь, кого я знаю, чи знайомлюсь з новими людьми, чи навіть якісь таксисти, вони завжди, якщо дізнаються, що я українка, вони кажуть: о, Україна! Взагалі всі грузини, кого я знаю, чи зустрічаю нових людей, вони всі були колись в Україні, в Одесі, в Києві, в Харкові. Всі мені розповідають, чи є якісь, наприклад, дружина у когось українка, або там дружина сина, ну, якісь родичі. Тому що українці і грузини, вони ж завжди були пов'язані. Тому всі за нас і всі чекають нашої перемоги, закінчення війни, настання миру. Всі цього чекаємо, всі намагаються вгадати, коли це станеться. Всі бажають, щоб це сталося в цьому році, до Нового року, але не знаю, як побачимо, як це все буде. Хоча б в наступному загадаємо це бажання.
Давайте загадаємо. І наостанок, шановна, ви вже згадали, що працюєте над новими піснями. Ну так, без спойлерів, але, можливо, натякнете, що це за пісні, чого нам від вас чекати в найближчому майбутньому, які проекти.
Поки що в мене готові дві пісні, вони такі будуть дуже драматичні.
Такі вже зі стражданням. У мене вже були такого типу пісні раніше, але знову з цією піснею «Тане сніг» трошки повеселились і далі знову страждання, але потім повернемось до радощів обов'язково.
Як і у житті. Я щиро вдячний вам за спілкування. Було дуже приємно. Ви настільки надихаєте, що от хочеться побачити і вас, і ваші нові роботи. І я просто переконаний, що наші глядачі відчули оцю атмосферу, котру ви даруєте. Ми за неї вам щиро вдячні. Вона нам потрібна.
Дуже вам дякую за підтримку, за все.
Дякую вам і до нових зустрічей.